Христос рождається! На календарі вівторок, вісімнадцяте грудня. Дорогі глядачі, із нинішнього послання апостола Павла ми маємо зрозуміти, що не засуджуючи гріхи наших близьких, ми маємо носити тягарі один одного і так виконаємо закон Христовий. Тож проста істина постає перед нами: хто любить Христа, той буде любити і друзів своїх, і ворогів своїх, бо Бог є любов.
З сьогоднішнього дня Святою Православною Церквою почитаються преподобний Сава Освячений, а також святитель Гурій, архієпископ Казанський, який був засновником Казанської православної єпархії у середині шістнадцятого століття. Про преподобного Саву Освяченого ми дізнаємося із п'ятого століття. Народився святий у сім'ї офіцера у Каппадокії, а у вісім років він вступив до монастиря святої Флавіани. Саме там талановитий юнак добре вчився і вивчав святе письмо, а вже у сімнадцять років Сава прийняв чернечий постриг і через десять років відправився на святу землю. Там преподобний Єфимій Великий порадив юнакові перейти у монастир Ави Феоктиста. У віці тридцяти років святий Сава, залишивши обитель, усамітнився. Живучи п'ять років відлюднено, у пості і молитвах преподобний отримав дар чудотворення. Коли преподобний Єфимій відійшов до Господа, святий Сава оселився у печері поблизу обителі преподобного Герасима Йорданського, куди через декілька років почали збиратися учні, які хотіли чернечого життя. Так, у чотириста вісімдесят четвертому році була заснована знаменита Велика Лавра преподобного угодника Божого Сави Освяченого. Багато чудес відбулося за життя святого. Серед лаври забило джерело, під час посухи пролився рясний дощ, а також зцілювалися хворі і біснуваті. Преподобний Сава заснував ще кілька обителей і написав перший статут церковних служб, так званий Єрусалимський, прийнятий усіма палестинськими монастирями. Святий мирно відійшов до Бога у п'ятсот тридцять другому році.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Сава, Захарій та Сергій. Возлюблені у Христі, життєві і мудрі поради залишив для нас праведний Іоанн Златоуст. Сталося хороше, благословляй Бога, і хороше залишиться. Сталося погане, благословляй Бога, і погане припиниться. Слава Богу за все!